Добрий ранок, любі малята! Сьогодні пропоную вам прослухати казочку Олександра Хоменка "Чи буває зима?". Жила була собі мишка. Якось пішла вона в поле, нажала колосків та й повертається через кладочку і до лісу, до своєї хатки. Аж тут назустріч їжачок іде. Здравствуй, мишко, привітався. Здравствуй, їжаче. А що це ти несеш? Була в полі, каже мишка, колосків нажала, з них зерна намолочу та борошна, щоб було з чого взимку пиріжки пекти. У їжачка аж слинка потекла. Ой, я люблю пиріжки. Ну, як зима настане, приходь, я й тебе пригощу, запросила його мишка. Дякую, зрадів їжачок, обов'язково прийду. Тільки що таке зима? Як? Здивувалася мишка. Ти не знаєш, що таке зима? Ніколи не чув і не бачив, відказує їжачок. Ну як же не бачив? Це коли на дворі дуже холодно, мороз щипа за вуха. Гм. Комарі, буває, щипають вуха, розмірковує їжачок. А от мороз мене ніколи не щипав. Та хіба ж ти не пам'ятаєш, як було минулої зими? Снігу намело, що й не пройдеш, не вгамовується мишка. Сніг? А що це таке сніг? Знову нічого не розуміє їжачок. Ти не знаєш, що таке сніг? Усе більше дивується мишка. Ну він холодний і м'якенький, і з неба падає, і вся земля біла-біла. Земля біла-біла? Оце вже ти утяла, мишко. Скільки живу, по землі ходжу, а зроду ще не бачив, щоб земля білою була, засміявся їжачок. От ти, мишка. Ну як же не бачив, аж досадно мишці. Взимку в лісі ні ягід, ні грибів немає. Усе довкола біле-біле. Ого-го-го, регоче їжачок. Ну ти начудила. Як же це, ні ягід, ні грибів немає? Адже в лісі з голоду вмерли всі. Оце ти, мишко, вигадала. І регоче, аж за живіт хапається. Аж тут рак іде. А спитаймо в рака, каже мишка. Він підтвердить мої слова. Гаразд, погодився їжачок.
Здоровий будь, раче, вклонилися йому. І ви здорові ходіть, відповів рак. Раче, каже їжачок, а чи правда, що зима буває? Зима? Здивувався рак. Ніколи про таке не чув. А що це воно таке? Та ось мишка розповідає, що зима – це коли на дворі дуже холодно, мороз щипає за вуха, а земля вся біла. Земля вся біла? Вражено перепитує рак. Хіба ж таке буває? То мишка щось вигадала та й плете нісенітниці всілякі. Звичайно ж буває, не погоджується мишка. Сонце не гріє, і, грі, і річка наша геть уся замерзає. Річка замерзає? А як це? Це коли вода стає твердою і по ній можна ходити. Вода стає твердою? Оце ти, мишко, насмішила. Хіба ж вода може бути твердою? Засміявся рак. Скільки у воді плаваю, ще ніколи не бачив, щоб вода була твердою. І регочуть їжачок та рак із мишки, аж за животи беруться. А мишці так прикро, що їй не вірять, аж плакати хочеться. Коли це летить зозуля та й сіла неподалік на кущик. Спитаймо в зозулі, каже мишка. Вона вже напевно знає, чи буває зима. Спитаймо, погодилися їжачок з раком. Добрий день, привіталися. І вам день добрий, відказує пташка. А скажи нам, зозуле, чи буває зима? Зима? А що таке зима? Питає зозуля. Та ось мишка нам каже, що зима – це коли сонце не гріє, земля біла, а вода тверда. Оце так, сплеснула крильми пташка. Сонце не гріє, земля біла, а вода тверда. Та хіба ж це таке буває? Ну як же, ледве не плаче мишка? Звичайно ж буває. Ні ягід, ні грибів немає. Всі дерева в лісі стоять голі, жодного листочка не побачиш. Дерева голі? Оце ти, мишко, насмішила. Скільки в лісі літаю, а ще ніколи не бачила, щоб дерева голі стояли.
Сміються їжачок, рак та зозуля із мишки, що в них аж сльози виступають від сміху. А мишці так образливо стало, що їй ніхто не вірить. Адже ж зима справді буває. Сіла вона та й плаче. А всю цю розмову чула стара мудра сова, яка дрімала неподалік у дуплі. Виглянула вона та й каже до їжачка, рака та зозулі: Негоже це ви робите, що смієтеся з того, чого самі не знаєте. Звичайно ж, зима буває, але ви її ніколи не бачили. Бо ти, їжаче, з самої осені й аж до весни спиш у своїй норі, в теплому кубельці, а прокидаєшся тільки тоді, коли на дворі сонечко пригріє і зацвітуть весняні квіти. Тож тобі не втямки, що цілу зиму ліс під снігом простояв. А ти, раче, поринаєш у глибокі ріки, там у мулі перезимовуєш, а випливаєш, аж коли вода навесні прогріється. То ти теж не знаєш, що річка скута кригою була. А ти, зозуле, як піднімуть сірі осінні вітри, ти відлітаєш до вирію в теплі краї, та й не видаєш, що тут у лісі, де ти влітку пурхала в зеленому гіллі. Стає холодно, морозно, все листя з дерев облітає. Соромно стало їжачкові, ракові, зозулі, що вони мишку скривдили. Попросили пробачення в неї, що ніколи не сміятимуться з того, чого самі не знають. А мишка вже на них і не ображалася, на пироги всіх запросила, та тільки вже не на зиму, а на завтра. Тут і казочці кінець. Дітки, а скажіть, будь ласка, що несла мишка до своєї хатки? А кого спершу зустріла мишка? Так, їжачка. А коли мишка запросила їжачка в гості на пиріжки? Чому їжачок сміявся з мишки? Кого зустріли їжачок з мишкою?
Як мишка описала раку зиму? Кого зустріли мишка, їжачок та зозуля? Так, розумнички. Чому мишка почала плакати? Хто сказав звірям, що вони не мали рацію? Чи пробачила мишка звірям? Так, ви розумнички. Я теж вам бажаю ніколи не сміятися з того, чого ви самі не знаєте. На все вам добре.